Привіт всім! Сьогодні побалакаємо про універсальність клея Strong Shoe Glue. У мене є отаких два браслета. І з ними е, біда, я думаю, у вас таке також траплялось, коли просто рветься. Вони вийшли з строю обидва, і я думав, що потрібно купляти вже нові. Але тут виникла думка, а чому мені не спробувати клей і побачити, як воно буде триматися. Сьогодні я також хочу зробити невеличкий конкурс, який саме дізнаєшся в кінці відео. Я вчора склеїв один, е, навмисне клей не витирав, щоб ви побачили. Тримається досить непогано. Сьогодні весь день відходив і все добре. Навіть плавав в ньому у басейні. Це говорить про те, що клей Strong Shoe Glue водостійкий і допоможе вашим речам служити вам трошки довше. Принцип склеювання клеєм такий же, як і завжди. Наносимо його на дві сторони. І тепер це все прогріваємо феном. Після склеювання обов'язково річ залишаємо на двадцять чотири години. І тепер е, новина для тих, хто вже придбав клей бе ес ка Strong на нашому сайті. Зробіть відео вашого ремонту, пришліть мені на Viber нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят вісім п'ятдесят дев'яносто чотири і трьом кращим авторам я зроблю подарунок від нашої компанії. З вами був Bashmachnik.